Бразилія є потужною країною, тому а, тут, звичайно, вона не залежить від українського зерна, наприклад, або якщо ми говоримо про морську безпеку, то її цікавить латиноамериканський континент, і там Атлантика, а не а, те, що відбувається тут. Але з цими країнами для нас важливо хоча б вибудувати позицію таким чином, щоб вони не підтримували Російську Федерацію, щоб Російська Федерація не могла просувати свої наративи, в тому числі а з ними Росія активно працює цими антизахідними, антиімперіалістичними наративами, як вони люблять їх називати. А, тобто для країн, як Бразилія, де сильні ліві настрої політичні, вони все ще сприймають Російську Федерацію скоріше а, через антиамериканську призму або через ту стару радянську призму. І в Латинській Америці взагалі вони досі сприймають Росію як Радянський Союз, як щось, що бореться з цим імперіалізмом.